Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – доповнення презентації текстом, зображенням, схемою. Пригадайте правила поведінки за комп'ютером. Поміркуй та скажи, скільки трикутників на малюнку? Скільки трикутників на цьому малюнку? Сьогодні на уроці ми продовжимо працювати в редакторі презентацій. Навчимось доповнювати презентації власним текстом, зображенням та схемами. Пригадайте з минулого уроку, яким чином можна створити новий слайд, якими заготовленими варіантами ми можемо користуватись, як видалити непотрібний слайд, як додати текстове поле, вікно. Опишіть алгоритм збереження презентації. Розгадайте ребус. Рука, ви, бочка, відкинути дві попередні букви. Що вийде? Рукавичка. Робота з презентацією «Рукавичка». Додавання власного тексту. Для початку створимо заголовок нашої казки у презентації. Для цього перейдемо у вкладання «Вставлення» та беремо пункт «Текстове». Намалював.
Область надпису вкажемо заголовок та за допомогою параметрів вкладання розмістимо його по центру. Також можна скористатися вставленням фігури. І ось таким чином намалювати область надпису. Можна вибрати фон будь-який. І так само доповнити текстом. Так, потім виділяємо, обираємо шрифт, збільшуємо, розміщуємо по центру. І ось уже маємо. Зображення можна додавати із папки, або можна додати малюнок з інтернету.
І обираємо формат. Як у нас буде розміщений і який вигляд матиме зображення. І так, ще раз нагадую. Отже, обираємо пункт вставлення та команду зображення. Причому потрібно обрати підпункт цей пристрій, якщо зображення знаходиться на комп'ютері. Та, якщо з інтернету будете обирати, тоді вводите зображення з інтернету, якщо хочемо знайти зображення в мережі. І наступні кроки по додаванню зображення аналогічні з попереднім уроком. Ми можемо обрати стиль, обрамлення зображення, ну так, щоб воно було більш привабливо. Так, за допомогою фігур можна будувати свої схеми. Ось, побудуємо діаграму. Ну, спочатку робимо підпис. Діаграма зросту жителів рукавички. Так, як ми вже з вами вміємо. Да? Змінюємо шрифт, змінюємо розмір і потім вставлення фігури. Обираємо фігуру у вигляді стрілочок, заходимо в формат, товщину стрілочки збільшуємо. Так само фігура, стрілочка обирається. Далі змінимо цю стрілочку, формат, товщина. Ось так. Побудуємо діаграму, трішечки перемістимо ці стрілочки. І наступним кроком додамо підписи. Знову нам треба текстове поле.
Ось у нас були персонажі. Рукавичка. Напишемо курсивом. Знову наступне вставляємо текстове. Жабка. Теж курсивом напишемо, змінили шрифт. Знову текстове поле. Зайчик. Так само додаємо ще лисичку, вовк. Потім у нас ще був кабан і ведмідь. Все робиться аналогічно. Додаємо надписи і відповідним розміром прямокутників покажемо відношення розміру кожного з жителів. Так, підписи є, тепер прямокутниками покажемо розміру кожного з жителів. Мишка була найменша, розмір прямокутничка буде найменший. Зробимо його сірого кольору, цей прямокутничок. Зробимо обрамлення. Наступна фігура теж прямокутничок трішки більший, бо жабка більша. І зробимо зелений колір для цього, оберемо зелений колір для цього прямокутничка. Товщину лінії змінимо. Зайчик, біленький прямокутничок. Обрамлення, товщину лінії змінюємо. Додаємо прямокутничок лисичка. Товщину лінії не забуваємо. Вовк, Кабан. Можна зробити майже однакові. А той кабан більшим зробити прямокутник, різні бувають. Ведмідь найбільший прямокутничок. І ось так ми додали діаграму зростання жителів рукавички. Зросту жителів рукавички. Ось ми бачимо їх за розміром. Отже, навчилися додавати підписи, тексти, доповнили презентацію текстом, додали зображення і схему. Ось таку діаграму. Тепер залишилося повправлятися за комп'ютером. Попрацюйте за комп'ютером, попрацюйте з інструкційною картою, яку ви знайдете в своїй папці, папці для учня. На цьому наш урок закінчено. Я чекаю ваших відеозвітів, як у вас вийшло доповнити презентацію. До нових зустрічей! На все добре!